З коточком. О, асістик ще йде. А, тепер ти мене світиш. Поняв, прийняв, але ти беззахисний. Ах ти ж. Де він дівся? А, все бачу. Все бачу. Але з того боку все погано. Але з того боку все погано. Бля, підсвітив. Мм, пу пушку ремонтуй. Пушку ремонтуй, а тут тобі двигун виб'ють. Тебе не видно. Та диви, бля. А у нас вже нема кому світити. <laughs> На одну соту відсотка апнуть мітку. Найс. Нічого, прискорювачів нема? Да, зате прискорений відак ти отримаєш. Ну, от і що він робить? Він зараз під ці стволи підставляється. Ну як, забрав вафлю? Забрав вафлю. У тебе позаду шарик, а ти не дивишся на це. Правильно, мінімапа для лохів.